У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі з загиблим сорокарічним воїном Олегом Вечеріним прощалися його близькі, рідні та знайомі. Знайомий загиблого Андрій знав чоловіка за роботою у цивільному житті.
Я знаю, що він увлікався кіно, наприклад. Він знав все, що було, все, що є зараз, все, що готується. І в цьому ми з ним часто пересікалися, він часто підказував щось. Тобто в нього були якісь свої мрії, були плани заробити, купити.
Рідний брат загиблого воїна Ігор Вечерін розповів, Олег Вечерін народився у Хмельницькому, навчався у школі номер один. Згодом переїхав на Луганщину, де здобув вищу освіту.
Інститут вугільної промисловості. Як я ну, пам'ятаю, що вони розробляли шахти, проекти робили для шахт, для бувших соцстран. Це там Африка, це Іран.
Ігор Вечерін каже, брат захоплювався східними єдиноборствами.
Він дуже любив таку, скажімо так, східну культуру. Він трошки займався, коли був в Луганську, то в них там була при інституті, ну, скажімо так, секція, можна це сказати, і там був такий чоловік, його наставник, який його навчав, і йому це дуже подобалось. Він трошки мав якесь навіть там мастерство, там трошки це всі робив східні там гімнастики, трошки якийсь рукопашний бій.
Брат завжди тримав емоції у собі.
Був дуже доброю людиною. Він як би завжди допомагав, він навіть мені завжди казав, каже, до мене, каже, як тяне, що я йду, і хтось обов'язково має підійти і щось попросити.
У дві тисячі чотирнадцятому, каже Ігор Вечерін, Олег переїхав до Хмельницького, працював оператором на заводі із встановлення вікон. Отримав повістку у серпні цього року. Воював на Донеччині. Перед останнім своїм виходом, розповів чоловік, брат зателефонував йому.
Він дуже він хвилювався за це все. Він просто розумів, куди він йде.
Олег Вечерін, каже його брат, служив у сто п'ятдесят дев'ятій окремій механізованій бригаді. Загинув поблизу села Новоселівка на Донеччині від мінометного обстрілу. У Олега Вечеріна залишилися батьки та брат. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.